Екзотичні сорти популярних рослин привертають увагу городників. Хто ж відмовиться до рожевим, помаранчевим, червоним, жовтим, малиновим помідорів додати чорні? Томат чорний принц – перша ластівка з когорти темних овочів. Історія томатів чорний принц. Темний томат виведений всередині минулого століття в с ш а. Тоді сорт вважався делікатесом і масового поширення не отримав. У дев'яностих роках насіння темних помідорів під назвою «Чорний принц» були завезені в США з Чернігова, після чого компанія nichols garden nursery почала продавати нові томати на американському ринку. У дві тисячі році в держреєстрі зареєстрований гібрид Ф один під такою ж назвою, тому при покупці насіння уважно вивчайте опис. Опис сорту: «Чорний принц» – середньоранній високорослий сорт томатів, між посівом і збором перших плодів проходить вісімдесят днів, у висоту досягає два-п'ять метрів. Для отримання врожаю верхівку куща прищипують, плоди округлі або овальні. Колір варіюється від червоно-фіолетового до фіолетово-гранатового, іноді з зеленими плечима, що диктується умовами вирощування. В середньому плоди важать двісті грамів, але можна, регулюючи кількість, виростити і трьохсотграмові помідори. У них тонка шкірка, щільна м'якоть, яскравий аромат і солодкий з кислинкою смак. Сорт придатний для відкритого ґрунту і плівкових укриттів. Томат «Чорний принц» не використовується для консервування. В процесі обробки втрачається вигляд і оригінальний смак, але сорт хороший для приготування соку і пасти. Кухарі охоче використовують темні томати для оригінальних соусів і салатів. Таблиця. Коротка характеристика сорту «Чорний принц», коротка характеристика сорту тип високорослий, висота два, п'ять м, імунітет чотири, п'ять вес два нуль нуль, врожай три, п'ять, чотири кома п'ять к, сорок вісім нуль, цвет фіолетово-гранатовий, вкус чотири, вісім, особливості вирощування. Томат «Чорний принц» невибагливий, якщо на пакетику з насінням немає маркування Ф один, восени насіння збирають і садять в наступному році. Розсада поростає трохи пізніше інших сортів, через десять днів після посіву надалі особливостей зростання не виникає. Висаджувати розсаду в ґрунт можна після достатнього прогріву. Чорний принц вважається ніжним сортом. Відстань між кущами шістдесят-вісімдесят сантиметрів, щоб листя не затінювали один одного. Рослина високоросла, світло і теплолюбна, кущ підв'язують до опори. Формують один або два стовбури і постійно пасинкують пагони. Поливати помідори можна раз в тиждень, не змочуючи листя, якщо переборщити з поливом, плоди розтріскаються.
Бажано замульчувати ґрунт під кущами. Хоча чорний принц стійкий до фітофтори і комах, нехтувати фунгіцидами не варто. Нюанси підгодівлі. У процесі росту кожні два тижні томату потрібно підгодівля рідким добривом в пропорції один відро гною на бочку води. Перед використанням добриво настоюється добу. На кожен кущ томатів витрачається один-два літри рідини, виливати яку потрібно ближче до коріння рослини. Відгуки городників. Переклад. Варто погодитися з захопленими відгуками, які ви чули про цей сорт помідорів. Через своє походження чорний принц розрекламований як здатний виживати при низьких температурах. Не впевнений, що наше літо в Сіетлі саме таке, але ми посадили один кущ розсади, щоб перевірити це. Вау! Рослина досягла висоти понад чотири фути і піднялася на маленьке вишневе дерево, яке, очевидно, використовувалося як опора. Ми отримали грона з вісім-дванадцять красивих помідорів. Це дивовижно. Ми також посадили сорти Пол Робсон і Пюрпле Чероки, щоб побачити, як темні помідори приживуться в нашому кліматі. І хоча ми виростили томати кожного сорту, чорний принц виявився кращим і за кількістю плодів, і за смаковими якостями. З томатів цього сорту вийшов гарний, насичений і якісний соус, який ми готували. Ми зробили близько десятка кварт соусу «Чорна красуня». Усі три темні сорти томатів приготовані разом. І ще залишилося двадцять п'ять фунтів помідорів чорного принца. Ми настільки вражені цим новим придбанням, що наступного року виділимо місце для ще чотирьох рослин цього сорту. Шибаюс Томатоцесюалцом два нуль нуль вісім один нуль один нуль Влацк Принца Томатос. Поріс посівом в ґрунт шість травня, не підв'язував, не пасинкував, але використовував крапельний полив, урожаєм задоволений. Тим більше після посадки всіх праць зібрати насіння. Якщо не плутаю з касторами, плоди б вийшли невеликі сто п'ятдесят двісті, але відмінного смаку одночасно м'ясні і соковиті солодкі. Недолік розтріскуються після дощу, але їх дача в твлю індекс шовто під чотири шість два два чотири сто один п'ять п'ять садили на дачі один раз, урожай виглядає незвично. На смак солодкувато соковиті, начебто є маса достоїнств і мало недоліків, але сім'ї вони не дуже сподобалися через зовнішнього вигляду. Дивлячись на них, у нас виникала асоціація, ніби помідор зіпсований або згнив. Машадрох, огород садоводцом Ентрі дев'ять нуль вісім. Помідорі черні принц делікатес на вашем огороді, чорний принц, це мій улюбленець, висаджую дві, три грядки, чому так мало? Цієї кількості рослин достатньо, щоб досхочу наїстися плодів і зробити запаси для консервації. Кущ виростає до один п'ять м заввишки, більше я йому не дозволяю.
Формою в один-два стебла. Суцвіть в пазухах стебла утворюється дуже багато. У кисті зав'язується шість-дев'ять плодів, серед них є дуже великі екземпляри і середні, приблизний урожай з куща десять-п'ятнадцять плодів, але на мірхт. В інтернет рюсерст дев'ять три дев'ять три, острий чотири шість вісім три дев'ять три один п'ять. Вже більше п'яти років вирощую на ділянці помідори «Чорний принц», звичайно, за смаковими і візуальними якостями помідор чудовий. Неповторний солодкуватий смак і ніжна м'ясиста м'якоть завоюють любов навіть вибагливих гурманів. А ось процес вирощування копіткий. Виростити розсаду з насіння у відкритому ґрунті не вийшло, так як на ринку важко знайти розсаду, вирощую самостійно в парнику. З п'ятнадцять-двадцять насінин один пакетик, в середньому сходить сім-дванадцять кущиків. Сорт вологолюбний, боїться прямих сонячних променів і вимагає обов'язкової підв'язки стебла, плоди середньої величини. Але одного разу вийшов один кущик, на якому виросли помідори розмірами з голубине яйце. Катерина Нікітіна. Сортове томат помідор, сорт томата Черніч принц, фотогалерея, сорт чорний принц від дозрівання до подачі на стіл. Якщо плодам чорного принца достатньо світла, вони легко виростають до двохсот. Дозрівають томати чорний принц через вісімдесят днів після посадки. Сорт чорний принц люблять за солодкуватий смак з вираженою кислинкою. Відео. Томати чорний принц в процесі росту. Через різноманіття сортів вибір томатів непростий, але він є для тих, кому потрібні свіжі овочі на столі, а не заготовки, підійде чорний принц.